Ну що, друзі, сталося те, що всі так довго чекали. Держава нарешті повертає борги тим, хто все життя працював. Якщо ви та людина, яка все життя чесно працювала на заводі, у школі, в армії чи в лікарні, віддавали свої роки, сили, здоров'я заради майбутнього, і ось коли настав час спокою та заслуженої підтримки, держава раніше була відвернулася від таких людей. Так само почувалися сотні тисяч українських пенсіонерів, яким роками не виплачували належні за законом кошти. Багато хто вигравав суди, мав на руках рішення, але замість грошей отримував обіцянки лише. І от тепер нарешті з'явився промінь надії. Уряд ухвалив довгоочікувану постанову, яка запускає механізм справедливих виплат тим, кому держава, друзі, заборгувала гроші. Давайте розберемось у цьому, що саме. Але перед тим хочу сказати, що наступна тема буде також стосуватися пенсій. Вона вийде, напевно, що в кінці дня, вже не пропустіть. Отож продовжуємо. Що саме ухвалив Кабінет міністрів? Кабінет міністрів України затвердив єдиний порядок виплат за судовими рішеннями, які стосуються пенсій. Йдеться про два основні напрями. Перше – поточні виплати, які пенсійний фонд зобов'язаний проводити після судового рішення, наприклад, якщо суд визнав необхідність підвищення розміру пенсії. Друге – виплати заборгованостей за минулі періоди, які накопичилися внаслідок невиконання рішень судів у попередні роки. Це важливо. Уперше держава офіційно визначила механізм розрахунку та виплати боргів пенсіонерам, що мають судові рішення. Лише за останні 5 років кількість таких рішень збільшилася, вдумайтеся, у 26 разів із кількох десятків тисяч у 2019 році до понад 758 тисяч на сьогодні. За оцінками уряду, загальна сума заборгованостей перевищує 85 мільярдів гривень, а середній розмір виплат за одним рішенням коливається від 100 до 300 тисяч гривень. Найбільше, друзі, серед отримувачів це є військові пенсіонери, які стали основною категорією постраждалих від багаторічного невиконання судових рішень. Але не тільки вони, вас це також стосується. Дивіться, хто отримає гроші. Перше, це цивільні пенсіонери. Для більшості цивільних пенсіонерів, за словами урядовців, частина боргів уже виплачена. Йдеться про тих, чиї рішення судів набули чинності до 20 листопада 2020 року, друзі.
Новий порядок стосуватиметься переважно тих справ, які залишалися у черзі або не були виконані зовсім. <clears throat> Це вже добра новина. Друге – військові пенсіонери. Саме ця категорія отримає найбільшу частину коштів. Суми тут значно вищі, часто від 100 до 300 тисяч гривень. Це великі суми. Йдеться про виплати, які держава мала здійснити ще кілька років тому, але відкладала через нестачу бюджету або відсутність механізму. А тепер увага! Раніше пенсійний фонд проводив лише поточні виплати, тоді як борги за минулі роки відкладалися на невизначений термін були. Тепер це змінюється. Уряд визначив чітку систему і графік, який дозволить тепер поступово, але стабільно повертати борги. Ну я вам скажу від себе, це є дуже добре, так і держава щось почала вже робити. Як зміниться система виплат? Дивіться, розказую вам все по поличках. Постанова Кабміну передбачає три ключові новації, які мають зробити процес виплат справедливим, прозорим і контрольованим. Перше. Виділення коштів у бюджеті. У державному бюджеті та бюджеті пенсійного фонду буде створено окрему статтю витрат. Виконання судових рішень. Так воно називається, запам'ятайте собі це. Це означає, що тепер такі виплати не залежать від залишкових коштів або доброї волі чиновників. Джерела фінансування долітатимуть на дві групи. Дивіться, державні кошти для військових і спецпенсій, і друге – страхові внески для цивільних пенсіонерів. Єдиний підхід до виплат, який він буде? Виплати відбуваються щомісячно, пропорційно до доступних ресурсів. Пенсіонер не отримає всю суму одразу, але щомісяця отримуватиме певну частину до повного погашення боргу. Хочу відмітити, друзі, тут йдеться таке до повного погашення боргу. Такий підхід гарантує стабільність і передбачуваність. Навіть за обмежених ресурсів кожна людина тепер бачитиме рух коштів і відчуватиме реальний результат. Пенсійний фонд запроваджує електронну систему обліку судових рішень також. Буде публічний дашборд, який буде доступний на офіційному порталі ПФУ. Державний борг мається на увазі. Дивіться, через нього можна буде побачити загальний обсяг заборгованостей держави, суму вже виплачених коштів, місце конкретного пенсіонера в черзі на отримання виплат. Це дуже добре, ви будете бачити себе, коли вже підходить ваша черга.
В особистому кабінеті на порталі ПФУ кожен зможе відстежити стан своєї справи та графік надходжень. Це фактично електронна черга справедливості, яка унеможливить маніпуляції чи забування про окремі рішення. То вже все, так не буде, що а може виплатили, а може не виплатили. Це вже добре, друзі. Дивіться, коли починаються виплати, саме головне, то вже коротко, постанова вже набрала чинності. Зараз триває технічна підготовка до її впровадження. Налаштовують інформаційні системи, оновлюються реєстри судових рішень і створюються механізми контролю за розподілом цих всіх коштів. Ну, це процедура така, яка має відбуватися вже по логічному так. І перші виплати очікуються впродовж найближчих місяців. Все, друзі, вже виплати вже йдуть. Після завершення всіх технічних цих просто процедур. На початковому етапі пенсіонери отримуватимуть регулярні, але невеликі суми, але регулярні, друзі, це ключовий момент, які поступово будуть ці суми й накопичуватися до повного погашення боргу. Уряд наголошує, пріоритет матимуть ті, хто чекає найдовше, тобто рішення яких залишаються невиконаними вже кілька років. Ну, я це від себе підтримую, чим довше людина чекала, нехай першим виплатять і так по черзі. Думаю, ви погодитеся, друзі. Можливі, які є ризики, ще й виклики. Дивіться, попри очевидний позитив, експерти застерігають ще, шлях до повної справедливості буде непростим. В чому справа? Перше, мушу й таке вам все сказати. Обмежене фінансування. Сам уряд визнає, ресурси пенсійного фонду залишаються обмеженими. Виплати відбуватимуться поступово. Тому повне погашення боргів може розтягнутися на кілька місяців. Водночас закладення окремої бюджетної статті – це вже гарантія, що процес не зупиниться. Але він буде, друзі, скільки би часу там уже трошки піде, гроші повернуть, це вже добре. Ну ще може бути такий політичний фактор. Постанову ухвалили в останній день роботи, ще були попереднього складу уряду. Її реалізацією тепер займається новий міністр соціальної політики. Залежно від пріоритетів, дивіться, це все буде відбуватися під новим керівництвом вже. Динаміка виконання може, звичайно, що трошки і мінятися, але вона буде рухатися, переконаний. Який буде ще ризик нових черг? Якщо кількість нових судових рішень зростатиме, то стара черга може знову затягуватися. Уряд сподівається, що запровадження єдиної системи обліку дозволить уникнути повторення минулих проблем. Що це означає для пенсіонерів? Будемо закінчувати. Якщо ви вже маєте рішення суду, це дуже важливо. Що ви зараз почуєте, це дуже важливо. Ви входите до числа тих, хто отримає виплати, якщо ви маєте рішення суду. Навіть якщо раніше держава ігнорувала рішення це, тепер система вже почне діяти. Виплати здійснюватимуться частинами щомісяця.
Це не миттєве повернення всього боргу, але гарантований процес, який нарешті має правову основу. Все, це вже добре. Якщо у вас ще немає рішення суду, тут увага, увага. Якщо ви знаєте, що ваша пенсія не була проіндексована, вам не виплачували надбавки або порушено інші права ваші, зараз саме час звернутися до суду. Новий порядок забезпечує виконання таких рішень, тому процес став реальнішим і безпечнішим. Рекомендується проконсультуватися з юристом або фахівцем пенсійного фонду, головне, щоб оцінити шанси на успішне відновлення ваших прав. Як перевірити статус своєї справи? Слухайте уважно. Зайдіть до особистого кабінету на порталі Пенсійний фонд України. Перевірте розділ «Виконання судових рішень». У дашборді можна побачити, у якій черзі перебуває ваша справа, скільки вже виплачено та який залишок боргу. Хіба це не чудово? Тепер вже всі можна бачити, брати папір і йти. Ось мої гроші, давайте. Таким чином, кожен пенсіонер може самостійно вже контролювати процес, не залежачи від бюрократії чи телефонних там всіляких довідок, друзі. Дивіться, яка позиція тут була експертів і уряду цілого. Перша заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак прокоментувала ухвалення постанови так. Це рішення дозволяє вперше запровадити цивілізований, прозорий і справедливий підхід до виконання судових рішень у пенсійній системі. Ми забезпечуємо регулярність виплат навіть в умовах обмеженого ресурсу. Вона наголосила, що реалізація цього механізму важлива не лише для самих пенсіонерів, а й для виконання міжнародних зобов'язань України, зокрема перед Європейським судом з прав людини. Адже неодноразово вказувалося нашій державі на системне невиконання судових рішень, що порушує права громадян. Ось така була заява, і це дуже добре. Економісти додають, що навіть часткове погашення таких боргів може стати фінансовим поштовхом до багатьох літніх людей для покращення їхнього життя, які роками жили на межі виживання. А в масштабах держави це крок до підвищення довіри громадян до судової системи та уряду. Що буде далі? Коротко, уряд запевняє, система вже налаштована і виплати розпочнуться невдовзі. Головне не втратити цей темп. Після запуску електронного дашборду пенсіонери зможуть бачити не лише свої нарахування, а й загальну динаміку виплат по країні. Це створить новий рівень підзвітності держави перед своїми громадянами. Важливо, щоб наступні бюджети не скорочували фінансування цього напрямку, бо справедливість не одноразова акція, а постійний має бути процес.
Якщо держава, друзі, витримає взятий курс, це стане одним із найзначніших кроків у реформі пенсійної системи за останні всі роки. Все, робимо такий висновок. Постанова Кабміну, перше, запровадила єдиний механізм виплат за судовими рішеннями щодо пенсій. Пам'ятайте про це. Друге, увага, вона охопить понад 750 тисяч пенсіонерів, переважно військових, але і інших. Третє, виплати здійснюватимуться щомісячно пропорційно до повного погашення боргу. Четверте, друзі. Уперше створено, увага, електронну систему тепер обліку та відкритий дашборд, що забезпечує повну прозорість. Попри обмежене фінансування, процес запущено, і це реальний крок до справедливості. Пенсія – це не подарунок, пам'ятаймо про це, і не милостиня. Це заслужена вдячність держави за роки праці, служби і відданості. І сьогодні, коли держава нарешті бере на себе зобов'язання повернути борги тим, хто усе життя будував цю країну, це більше, ніж просто чергова постанова уряду. Це маленька, але справжня перемога людської гідності вже стала. І будемо надіятися, що нарешті держава вже зрозуміла, про кого вона має піклуватися. Дуже навіть добре в першу чергу, це про людей старшого віку, які зараз потребують тих грошей. Бо на таких людях і будувалася наша держава, і на всіх людях, але особисто я вважаю, що на людях пенсійного віку, бо вклали своє життя хто ціле, хто половину. Друзі, вибачайте за емоції. От, і я радий цій інформації. Надіюсь, вона була для вас корисна. Все, наступна інформація також буде стосуватися пенсії. На все добре, почуємося.